Всім привіт! Це мій новий, як ви зрозуміли, другий влог. Я зробила його трошки змішаним, тому що вирішила показати своє просто життя, а також додати більше інформативності, і з подружкою обсудили тему спірну, проте цікаву виховання та цієї дилеми батьки та діти. Тож гарного вам перегляду!
Добрий ранок, спішу сидіти пасочки. На вулиці шоста ранку. Мене вже чекає моя подруга. Людей дуже небагато. Але так класно, все таке зелене.
Ви просто подивіться на цю красу. От інколи Катя каже правду. Треба зупинитися і дати собі відпочити і своєму мозку.
Я вставлю тут картинку. Іноді, коли люди не дають собі відпочивати через те, що, типу, не на часі чи ще щось, то вони просто забіва... забівають в якийсь момент і припиняють свій шлях. Це ми прийшли, вийшли, зустрілись на каву, а йдемо начебто кардіотренування. Клас?
Угу.
Прогулка. З моєю подругою Светою сьогодні будемо розбирати дуже цікаву тему батьки та діти.
Діти.
Давай почнемо з наших з тобою історій. Я можу почати про себе. В моїй родині все будувалося на взаєморозумінні, повазі один до одного та любові. Але через цю любов були деякі заборони, але вони були умісними. В плані таких табуйованих розмов в родині, типу там заборонені речовини, алкоголь, якісь вечірки, то в мене не було. Але були рамки. Тобто повернутися додому я до шістнадцяти років сто відсотків мала там до дев'ятої години. Все мала обговорювати з батьками. Якщо мене не відпускали, то частіше за все траплялось так, що добре, що я там не залишалась. І я розумію, що, можливо, якусь стратегію своїх батьків я збережу в відносинах зі своїми дітьми, але е, є дещо, що я точно б хотіла відкоригувати, і це я трошки далі розповім.
Ну, взагалі, в мене, мабуть, повністю протилежна ситуація, того, що я росла в сім'ї, яка була більш з тираничним нахилом. Є от математичний нахил, а в мене <laughs> тиранічний. Батько був дуже м, більш жорстокий. У мене було дуже багато правил, з якими я, в принципі, ніколи не була згодна. Одне з таких, я не могла навіть запізнюватися на одну хвилину, тому що далі мене чекало покарання. А покарання формату домашній арест без певної дати кінця цього аресту. Це могло відбуватись неділя, дві. Звичайно, в мене дуже любляча мама. І коли батько йшов на роботу, особливо якщо це літні канікули, то я могла ходити гуляти. Але мала повернутися рівно до того моменту, аби папа не узнав, що я десь лазила на вулиці. А так само було і з приводу харчування. Не могла встати, поки не доїм до кінця. Мені не можна було і залишити щось в тарілці, мені не можна запихуватися. Мене завжди а, дуже кололи тим, що маю їсти правильно, сидіти правильно, все робити правильно. У мене взагалі так вийшло, що сім'я, вона досить поділена. Мої мамина і татова лінії ніколи між собою особливо не контактували. А тому через велику кількість таких заборон і ставлення взагалі до дитини, Дуже мали сильний вплив на мене. Не було такої, я не можу сказати, що мене любили. Наприклад, то, що мама мене любила, я впевнена на тисячу відсотків, але від татової лінії я завжди чула лише критику. Оцінки, зовнішність, стиль одягу, макіяж, будь-яка сфера завжди супроводжувалась певною критикою, яка, звичайно, мала на мене дуже сильний вплив. З приводу відпускати кудись мене, це взагалі була дуже велика заборона. Перший раз я вмолила просто з сльозами на очах, що мене відпустили в шістнадцять років а на Новий рік до друзів. І мене відпустили лише після дванадцяти, так з барського плеча, так сказати, мене відпустили, вже сказали, ну, іди. Тому я ніколи не знала, що таке ночівлі в когось. До цього періоду я не знала, як взагалі таке там тусовки, ці вписки, як раніше це називалося, у мене такого не було.
Угу.
Знову ж таки, якщо тато їде кудись, і він не ночує вдома, наприклад, якісь там а, поїздки по роботі, чи, можливо, там на дачу він їхав, тоді мама мені дозволяла. Але це занадто рідко було, щоб взагалі це враховувати. А, єдине, що куди я могла піти ночувати, це до своєї сусідки, бо це сусідня квартира, і це була найкраща моя подруга і є. А, тому також, але це знову ж таки все відбувалося, коли мені вже було п'ятнадцять-шістнадцять років. І, в принципі, тато не знав про більшість таких от е, моїх походів. Це було до двадцяти трьох років завжди. Воно спадало, а, цей натиск на мене, того, що ти більш ростеш, ти більше можеш обґрунтовувати свою позицію, а ну, з татом тільки я могла якось договоритися, тому що я через таку культуру виховання я навчилась шукати підходи до будь-якого аргументу, знаходити контраргументи, чому е, тато має згодитись на те, що мені потрібно.
Ого.
І з однієї сторони це добре, але, звісно, хотілося б, щоб трошки по-іншому я це набула, а не таким способом.
Угу.
Коли я вже зустріла свого теперішнього чоловіка, я дзвоню додому і кажу, що я сьогодні ночую з Антоном, він мені в трубку каже, ні, ти зараз ідеш додому, мені двадцять три роки.
Угу.
І в цей момент е, я нарешті кажу, ні, я тут залишаюсь і не йду додому. І саме це, це був той випадок, коли все закінчилось. Вся ця тиранія повністю зійшла.
Яка його була відповідь?
А я її не слухала просто, <laughs> просто скинула. Насправді, да, за ці двадцять три роки був дуже великий тиск. Ем, і я завжди боялася більшості. Це оцінки, будь-що, будь-яке моє проявлення, навіть дитячі малюнки, це завжди був такий тиск, тому я не знаю, як це жити в повноцінно люблячій родині. У мене ніколи не було такого, що ми тебе підтримуємо, ми те розуміємо. Навіть у виборі професії це також не моє бажання. Проте, єдине, за що я вдячна, але це було також через великі муки, мене відпустили вісімнадцять-дев'ятнадцять років на практику за кордон. При тому о, також були моменти, мене спочатку відпустили. В день вильоту він мені каже, ти нікуди не їдеш.
Мені, я не знаю, для чого це було зроблено, мені приходилось телефонувати в коледж, щоб мій тато поговорив з головною жінкою, яка займалася цими практиками закордонними, аби від мене просто відчепилися.
Угу.
Тому було дуже таких багато моментів.
А як він, він пояснив тобі це якось? Ти не запитувала потім чи...
В нашій сім'ї немає поняття пояснень.
По...
Тому я дуже здивована, що я не виросла без думки, як, в принципі, також буває.
Да.
А я виросла супер своєю думкою, і я її відстоювала з дитинства, і мені було все одно, що, що вони говорять. Я дуже багато робила все одно, як я хочу. Страшно було, дуже страшно. Отримати погану оцінку – це для мене був величезний страх. І я вчилась погано. Я не, <laughs> ну, я не можу сказати, що я вчилась добре.
Да, але ти ж розумієш, що зараз в тебе все одно ти сама кажеш, що є синдром відмінниці.
Звичайно, вона має дуже великий вплив. Ем, коли тобі кожному твоєму, кожній якійсь дії в оцінці бачать недолік. Типу, я, я любила завжди в дитинстві малювати, ти щось намалюєш, я кажу, тато, подивись на малюнок, і він замість того, аби просто сказати гарно, блін, така молодець.
Угу.
Він каже, ну нормально, але отут треба так, отут, отут треба так. В нього немає ніякої освіти, аби взагалі. Ну це просто його думка.
Оці.
Я пам'ятаю, в шостому класі я отримала табель, він був дуже поганий. Ну, е, не було бажання вчитися, дійсно.
Угу.
Просто м- завжди оцінки, вони і взагалі навчання супроводжувалися криками, моїми сльозами, бо мене заставляли вчити з криками тато. Е, і з цим всім, ну, я не розумію, як при цьому може скластися добре враження від того, що ти хочеш навчатися, якщо в тебе вже створюється така концепція, що це погано.
Угу.
Що на тебе будуть кричати, ти будеш плакати до двох часов ночі, як всі сиділи, соплі течуть на тетрадку, тобі виривають листки, ти переписуєш, і отаке, ну, постійно.
Угу.
Мені від школи додому було йти хвилину, я йшла півгодини, бо я не знала, як прийти додому. А, і е, татова мама завжди в день табелю вона знала, вона мені телефонувала, щоб я їй диктувала всі свої оцінки. І коли вона почула мій табель, а там були шістірки, п'ятірки, ну, зрозуміло, не всі, але вони там були. Вона просто, почувши ці оцінки, сказала, що їй дуже шкода, що в неї така онучка.
Приїхали на Магнолії. Влада знайшла свій контингент.
Холодно.
Влада, коментарі.
Дуже-дуже гарно. Я знаю, що ви вже не встигнете, коли вийде цей влог, але подивіться на цю красу, дівчата.
Так гарно, до речі, такий гарний кадр. Все, пошли. А навіщо тут юск? Він мічено, типу юск висаджував?
Може. Такая штука для ФОПов, бизнесов. Если ты ФОП, ты можешь прийти, и у тебя будет скидка на твою послугу. Ну, то есть то, что ты покупаешь, там будет скидка на твои товары. Надо только показать ФОП, я не помню, сколько там процентов, но, в принципе, это очень классная идея.
А в тебе ж ФОП, ти пробувала?
Не, я редко хожу в Юск.
Точнее, когда я хожу, я постоянно об этом забываю.
Клас. Я сформувала деякі питання, які ми будемо відповідати і обговорювати. Так, перше питання. Що б ти хотіла, аби твої батьки робили інакше, і чи не боїшся ти повторити це сама?
Почну відповідь, мабуть, все-таки з кінця, що думаю, що не буду повторювати помилок, але певно, що щось заклалось мені в основі формування сімейних цінностей та взагалі, як це має відбуватися в сім'ях. Ось, наприклад, я раніше собі думала, що я маю вирости не така, як мама, я не маю дозволяти так ставитись до себе та до своєї сім'ї. Але коли я вступила в свої перші стосунки, ще серйозні, це мені було приблизно років п'ятнадцять-шістнадцять, це така була моя перша любов, я терпіла до останнього все, що відбувалося.
Угу.
Хоча я завжди думала, що не треба терпіти, що я мамі казала, може, розійдешся, давай поїдемо кудись, я не хочу, мені дуже важко, і тобі дуже важко.
Угу.
Завжди було дійсно дуже багато таких моментів, які я не можу назвати своє дитинство взагалі там щасливим. Те, що відбувалося, склало на мене дуже погане е, враження взагалі, що таке є сім'я. І коли я зрозуміла, що я роблю, в принципі, так само, як і мама, я терплю. Терплю все, що відбувається, терплю ставлення до себе, терплю ставлення до стосунків, що це взагалі не моя історія. Я просто в якийсь момент поняла, так а де та людина, яка казала, що не буде так себе вести, не буде давати людям а, користуватись собою, а, та людина, яка не буде терпіти поганого ставлення до себе.
Угу.
А виявилось, що це як була перевірка. Ти завжди цього не хотіла, але модель закінчилась, при тому, що я дуже довго цього не могла собі е, донести. Я прям подругам своїм казала, я буду терпіти до останнього, все одно щось виправиться. Але нічого ніколи не виправлялось. І коли це зрозуміла, до мене дійшло, що все набагато гірше. Що розуміти просто, що ти не хочеш ось так, як в тебе було, цього дуже замало. Бо ти не розумієш, як глибоко це проникло в тебе, в твоє, в твою свідомість, півсвідомість.
Угу.
Тому я розумію, що, можливо, щось та й буде.
Угу.
Можливо. Тому що я ще, на жаль, чи на щастя, <laughs> не маю дітей, і сказати з точністю, на мою думку, неправильно. А з приводу того, що не так робили мої батьки, <laughs> скажу, може, дуже погано, можливо, так не треба казати, але тут краще сказати, що вони робили правильно. Були моменти, які, в принципі, призвели до чогось хорошого. Наприклад, я пунктуальна, а я, але я не пунктуальна, тому що мені пояснили, що це добре, що це правильно, що ти маєш приходити завчасно, це повага до свого часу, повага до часу інших.
Угу.
А мене змусили е, приходити завжди вчасно через те, що мені м, додали оцю тривогу. Бо якщо я не приходжу вчасно, я отримаю покарання. Тому для мене сформувалася така от, м, такий цей зв'язок. І я не можу навіть зараз, мені вже ну, двадцять вісім років, майже двадцять дев'ять, і я досі приїжджаю завчасно за дуже.
Угу. Да.
Я можу приїхати за годину, при тому, що я не відчуваю часу в цей момент. Я приїжджаю за годину і думаю, як це я так? Я ж думала, що я запізнююсь уже.
Тому це мало дуже великий на мене вплив. Я, наприклад, можу сказати про свою маму. Вона робила багато так. Вона показала мені, що таке добро. Коли весь світ, мій соціум, маленький соціум, він сформований на чомусь поганому, вона була єдиним світлом, який мене вів.
Угу.
Того, що батьки, татова лінія, завжди казали, щоб я нікуди не лізла, щоб я там не допомагала, що це все, типу, мене кудись не туди доведе, що більш все в негатив зводилось. А мама мені завжди казала, що треба піклуватися про менших, треба ставитись добре до слабких, і не тільки там фізично слабких, а просто ті, що морально слабкі, що їм треба допомагати. Це виростило в мені дуже велику доброту, там, де якби мами не було, я б думаю, я б виросла би дуже жорстокою людиною. Але також через моя тривожність разом з емпатією, яка є, також мала е, і вплив зі сторони тата, тому що коли ти вираховуєш по крокам, по голосу, по обличчю, по мікроміміці, за, за секунди стан і емоції, взагалі, в якому настрої знаходиться він, аби знати, що тобі сказати, як тобі сісти, що тобі зробити.
Угу.
Тому я одразу відчуваю будь-які зміни в спілкуванні з іншою людиною. І разом це також не дуже добре. Тому, в принципі, так сказати, що щось добре, а щось погане, це, в принципі, трошки неправильно, тому що це суб'єктивно. Є речі, які дійсно в мені щось змінили, зробили мене кращою, сильнішою. Просто я не згодна з інструментом, яким, який був використаний.
Чи повинні батьки бути друзями для дитини, чи навпаки авторитетом? Тобто, де ось ця грань між вихованням і довірою?
Ем, ну, як на мене, я вважаю, що дійсно все моє життя формується на тому, що я у всьому хочу дійти до балансу, до п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Це має бути все в комплексі. А з приводу відносин батьки-діти, звичайно, краще бути друзями, але бути справжніми друзями.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо просто про друзів, це коли ти можеш десь щось там, можливо, якось ем, приукрасить, чи якось не так подати інформацію. А коли ти справжній друг, ти можеш сказати все, як є, і навчити правильно. Я вважаю, що в цьому питанні саме, де е, ця грань поміж другом та більш авторитетною позицією, це формується взагалі з самого початку. Як я читала, зараз, можливо, це не так, чи я щось там собі не так запам'ятала, що ставлення дитини до світу формується в перший рік її життя. Тобто, як себе ведуть біля неї батьки, вона не розуміє ще досконало, що відбувається, але все це на емоціях, те, що відбувається поряд. Якщо в цьому першому році створити умови, в яких дитина відчуває, що світ – це безпека. Бо коли в стосунках У чоловіка і жінки на початку це все стреси, якісь крики, сльози весь час, і це дитина бачить, вона і формується поняття, що світ це небезпечний.
Угу.
Е, і формується до нього ставлення. Дружба в плані цьому – це про підтримку. Це коли, от, коли в тебе є друг, і ти кажеш, <laughs> я не знаю, щось там наделав ділов, а він говорить, ти в мене саме лучший, нічого страшного, це вони всі козли, а ти молодець.
Угу. Да.
От, і тут правильно треба формулювати. У мене була подруга, з якою якраз таки а, були дружні стосунки, і їй все життя казали, ти сама лучша, сама красива, сама умна, сама класна. А потім вона вийшла в соціум і поняла, що це не так. І картина світу трошки змінилася. Е, треба просто формувати, не, не закладати в поняття дружби, типу, або е, така всесвітня, така всепоглинаюче кохання, або суперавторитетність, а треба пояснювати дитині.
Ого.
От, наприклад, коли м, найважче, що дається дітям, коли вони переходять з цього меншого соціуму в більший, там в школу, це коли тебе починають якось булити. І треба в плані, якщо говорити про правильне виховання, як на мене, треба пояснювати саме, що це думка, а не факт.
Угу.
І для мене найкраще тут, якщо ти дійсно хочеш будувати дружні, міцні стосунки, це пояснювати картину світу такою, як вона є.
Да.
Бо, зрозуміло, для мене моя дитина буде взагалі саме класна, саме лучша, але світ може так не вважати. І дитина має бути готова до нього.
Угу.
Це має балансувати між е, фантазіями батьків і цією любов'ю, і реальністю.
І реальність.
Треба навчити жити в світі. Я вважаю, що має бути просто реальний погляд. Дійсно, ти вже це бачив, ти це вже жив, і ти маєш пояснити, як з мінімальними впливами е, зовнішнього світу на дитину зробити її більш-менш здоровою.
Угу.
Все одно в п'ятнадцять років вона <laughs> скаже, зачем ви мене родили. Дуже є велика проблема через те, що якщо е, дитині сказати, там, одна дитина щось каже, наприклад, ти там страшна, найбільш популярна, дівчина висока, ти дилда, е, ти товста, понятно. Не такий ніс, не такі волосся на руках, якщо саме казати про дівчину, чи там хлопчик плаче так само, що це вже навішування ярликів. І людина починає згодом е, створювати собі ці певні комплекси. У мене е, в дитинстві через мої губи казали мені, що я мавпа.
Угу.
Мої однолітки, однолітки, мої однокласники. З мене з цього перекалувались, сказали, губа закаточна машинка, тобі не треба, е, мавпа і все, все, що можна сюди от приписати. В певний час це стало для мене комплексом, того що ну, я така народилася. А зараз це, це тренд.
Тренд.
Всі це роблять і вже в мене не важ... нема такого, що в мене великі губи, того що вже стільки роблять змін саме в цій сфері, що в мене вже маленькі, можна <laughs> вважати.
Угу. Да.
От, а тоді це формувало, що тобі одна людина сказала, друга, третя, четверта, всі з цього почали сміятися. Це вже як такий поінт, суспільна думка про тебе. А, у мене широкі бедра, це те ж саме.
Угу.
І це, це прям гірше ще було.
Зараз знову ж таки прийшов час, Нікі, ера Нікі Мінаж і Карді Бі, Ріана, о, знов це окей вже.
Да. Ріана.
Як все змінюється? І саме тому пояснити дитині, що факт – це те, що небо голубе, трава зелена, ти людина, це факти, це те, з чим не можна ніяк м- поспорити. А яка ти саме в форматі оцього от прикметника, де ти гарна, негарна, струнка, розумна і все-все-все інше, все, що описує тебе, це думка.
Угу.
І думка може бути різною. Якщо сьогодні тобі скажуть, що ти супермолодець, а завтра ти суперговно. Хто ти тоді, якщо ти послухаєш дві ці думки? Сьогодні ти щасливий, завтра ти засмучений. А якщо формувати дитині оце поняття факт і думка, вона зможе додати собі можливість оцінювати. Це не на сто відсотків, я впевнена, не змінить прям суперситуацію, що дитина е, завжди буде це сприймати е, адекватно і розуміти, тобі сказали, що ти стрьомна, і ти, ну окей, хорошо, ти вважаєш мене стрьомною, і мама каже, що я, е, ну, красоточка.
Угу.
Головне, що ти думаєш про себе. Тому е, формування особистості – оце важливе. І е, саме робити акцент на тому, е, з якими проблемами може е, стикатися дитина в певному віці, бо вони завжди різні. В самому маленькому віці це коли забирають твої речі, і ти або починаєш плакати і бігти до мами, тому що мене забрали, або ти ділишся, або в тебе забирають, а ти жорстко забираєшся <laughs> назад.
Угу. Да.
І дивлячись саме, на якому етапі формування знаходиться твоя дитина, як їй допомогти вирішити цю ситуацію? Як зробити так, щоб потім для неї це не стало проблемою?
Просто тут вставлю відео. Тут дитина приходить до мами о першій годині ночі і просто просить про те, що їй потрібно прогулятись на вулиці для того, аби просто прочистити свій мозок. Звичайно, як нормальна мама, яка буде піклуватися про безпеку своєї дитини, тим паче це Америка, як і в нас в Україні, в принципі, ти не знаєш, чого очікувати о першій годині ночі, гуляючи самому по вулиці, ти будеш хвилюватися про неї. Дитина ще раз пояснює мамі, що типу, мені це потрібно для того, щоб прочистити мозок. Мама в такому разі не сперечається, як в нашій моделі виховання дітей, мама б, скоріш за все, сказала, ну, іди спать, <laughs> що ти собі там понаганяла. От. Е, там мама каже, все окей, я візьму собаку, ми прогуляємось, ми будемо від тебе в п'яти метрах, ти будеш відчувати себе комфортно, в безпеці і тим самим, типу, розслабишся. Так можна взагалі, що батьки йдуть з тобою після роботи, там ти розумієш, що вони працюють, але вдома, типу, виховують свою дитину, яка має розуміти, що батьки – це безпека, батьки – це друзі. Також цим прикладом мати залишається на відстані від дитини, аби вона розуміла, що вона може самостійно приймати рішення, от, за які вона нестиме відповідальність, але вона знає, Що ззаду є мама, як її острів безпеки, за яким вона може звернутися в разі чогось. І я думаю, що це підводить підсумок цього питання, що а, авторитетність е, не завжди про виховання.
Це сто відсотків.
Е, чи хотіла б ти, щоб твої діти виросли схожими на тебе характером, манерами?
Чесно, мабуть, ні. Я не впевнена, що...
Вивізі
<laughs> Що вивізі, да. Я ж то продукт, по факту, того, як не має бути. І якщо дитина буде мати мій характер і мої звички, це, скоріш за все, що буде щось схоже. Я хочу, щоб в неї було все своє. Я хочу, щоб вона е, пізнавала цей світ лише е, через призму е, свого бачення. Я саппорт, який е, трошки може направити, якщо це потрібно. Я опора, коли це потрібно, і коли я потрібна взагалі. Колись мій друг сказав мені, що я сумніваюся в собі більше, ніж світ може сумніватись в мені. І, в принципі, на даний етап я досі з цим намагаюся справитись. Через те, що ем, формувалась думка, що я ем, завжди не, не така. Що коли я хотіла стати кондитером, мені казали, кому ти там потрібна. Коли я хотіла бути актором і вивчитись на акторське, в тебе нема таланту. І саме сфера роботи у мене досі е, під та, незакритий гештальт.
Незакритий гештальт.
Мені запропонували працювати в дитячому таборі. Це просто таке з останнього, що дійсно я потім розбирала е, просто на молекули цю ситуацію, бо мене дуже здивувала реакція мого організму і моєї свідомості. Працювати з дітьми дуже класно. Це на зараз, наразі найкраща робота, на якій я працювала, і саме про як я себе відчувала в ній, як я провела ці всі зміни з дітьми, те, що я отримала, те, що я віддала, це найкраща робота, на якій я була.
Угу.
Але коли мені запропонували, тільки я отак от поговорила з приводу цієї роботи там зі старшою вожатою, тривога ікс десять. Перед від'їздом я проридала десь два-три дні від того, що я просто сумніваюся, я зроблю, не зрозумію, вони мені скажуть, що ти приїхала сюди, що ти вмієш, що ти взагалі тут оказалась? Немає. Я дуже е, пишаюсь людьми, які такі впевнені. Вони не важно, вони знають, не знають, розбираються. Вони заходять в будь-яку сферу, будь-яку нішу і такі, все, я щас всім все розкажу, як треба робити. А я е, цей початковий етап проходжу через, наче як синдром самозванця.
Угу.
І я досі не можу з ним споритись на сто відсотків. Воно все менше, менше, менше. Будь-яка нова робота, будь-який новий колектив, наче мені, наче всі мають зрозуміти, що я на самом деле стопроцентний лох. І тому про впевненість тут далеко не, не про мене поки що на сто відсотків. Є в тому, що я вже пережила, тому я впевнена, що я молодець, тут я молодець, і мені все одно хто щось буде казати з приводу того, але з роботи ще такого немає. Тому, якщо б моя дитина...
Ти в процесі.
Та, я в процесі, якщо моя дитина буде мати таку рису невпевненості, взагалі не хочу.
Я хочу, щоб це було щось нове. То що щось вийде прикольне, воно має бути таке. Мені дійсно, в мене є ціль е, виховати дитину. Я навіть не хочу сказати виховати. Ну, типу, для мене це трошки як дресирування, як виховати собаку.
О, да, да. Угу.
Ну, це дуже просто. Мені це слово не імпонує. Це те, що це слово окей, це окей. Для мене воно просто не таке. Я е, хочу допомагати створювати е, дитині її світ, е, який буде гнучким до проблем, до перемог.
Да. От в фіналі дуже було багато сказано чого корисного, багато чого цікавого. І мені цікаво просто буде почути, якою ти бачиш себе мамою.
Ну, я не знаю, для мене єдине, що мені вперше входить в голову, це, знаєте, типу, як воображаємий друг. У мене просто така асоціація, коли біля мене поруч людина, з якою я можу бути на сто відсотків собою, це наче вона мій якийсь вигаданий друг, з яким я можу бути справжньою.
Угу.
Єдине, що я хочу, бути такою матір'ю, в якої дитина зможе побачити безпеку в будь-яких моментах, навіть якщо вона зробить щось погане, неправильне, правильне, в помилках, не в помилках. Я просто хочу, аби вона відчувала цю безпеку, яку, якої не було в мене, в якої не було взагалі у дуже великої кількості людей. Для мене це такий поінт, який я тільки нещодавно отримала цю безпеку. Тому, в принципі, воно все підчеркує. І про те, що яка там прикольна, весела, розуміюча, це все так буде, бо воно в мені є. Але ем, щоб дитина відчувала себе, ем, як ти казала, на острівці безпеки, в якому вона може бути собою, це найголовніше. Хочу бути такою матір'ю.
Уявляємо, тобі п'ятдесят років, твоїй дитині двадцять. Твоя дитина запросить тебе на каву поспілкуватись про своїх хлопців, про свою роботу, про свої якісь особисті переживання. Таке може бути?
Кайфом.